Скільки днів можна не йти на роботу без лікарняного?
3 дні.
Не йти на роботу без лікарняного не можна. Це 3 години. Якщо ми запізнились, то це вже вважається як прогул.
Ну, чесно кажучи, точно інформацію я не знаю, але думаю, що багато днів не можна.
В Україні без лікарняного листка, так званого листка непрацездатності, працівник може не виходити на роботу лише за поважної причини пропуску дня. Законодавством чітко не визначено, скільки саме днів працівник може не з'являтися без відкритого лікарняного. Проте важливо зазначити, працівнику необхідно обґрунтувати роботодавцю поважність пропуску такого дня.
Це залежить від компанії, від типу власності, де ти взагалі працюєш.
Бажано все ж таки оформлювати лікарняні.
Якщо ви не попередили роботодавця, відсутність на робочому місці без поважної причини вважається прогулом. А власне сам прогул, навіть якщо це й один день, є підставою для застосування дисциплінарного стягнення, в тому числі і звільнення за пунктом 4 статті 40 Кодексу законів про працю. Більше того, погане самопочуття, хоча й засвідчене довідкою лікаря, але без відкритого лікарняного не може свідчити про тимчасову втрату працездатності. Дана правова практика застосовується Верховним судом у даних постановах.